Вітаю! У нашому курсі ми вже з вами обговорили різні освітні можливості, які ви можете запропонувати своїм учням. Але ми говорили переважно про інституційну, чітко структуровану освіту, яку впроваджують державні й приватні заклади, а саме про формальну освіту. У нашому останньому модулі ми пропонуємо вам докладніше поговорити про неформальні та інформальні практики освіти. Ми з вами обговоримо, що таке неформальна та інформальна освіта та чим вона відрізняється від формальної. Дізнаємось про різні освітні можливості для української молоді та gap year, або ж практики року перерви. А наостанок почуємо відгуки від учасників різноманітних програм. Отже, почнімо з обговорення інформальної освіти. Інформальна освіта – це фактично здобуття потрібних навичок та знань у формі життєвого досвіду під час повсякденної діяльності, пов'язаної з професійною, громадською або іншою діяльністю. Тобто інформальну освіту ми практикуємо, коли читаємо книжки чи спеціалізовані журнали, переглядаємо інформаційні передачі по телебаченню, відвідуємо одноразові лекції та розмовляємо з колегами чи друзями. Що ж стосується неформальної освіти, то це будь-які практики освітньої діяльності поза межами організованих освітніх закладів, які доповнюють формальну освіту. Вони забезпечують швидке та вчасне отримання знань відповідно до потреб тут і зараз. Неформальна освіта допомагає розвивати навички, потрібні для соціально та економічно активного громадянина країни. Це, насамперед, різноманітні курси, як короткострокові, так і довгострокові, майстер-класи або семінари, онлайн-освіта чи професійні стажування. Вони допомагають не тільки здобувати новий досвід, а й у короткий термін опановувати нові навички. Неформальна освіта – логічне і важливе доповнення формальної. Адже на сьогодні жоден із видів освіти самостійно не може задовольнити всі потреби людей у знаннях, навичках та вміннях. У меморандумі неперервної освіти Європейського Союзу йдеться про те, що континуум неперервної освіти робить формальну та неформальну освіту рівноправними учасниками процесу навчання. Саме поняття неформальної освіти виникло всередині ХХ століття. У 70-х роках американський вчений ФіліпКумбс написав дослідження про кризу тогочасної освіти.
Він дійшов до висновку, що вже на той момент людство накопичило стільки знання, що за 10 років навіть поверхнево учні не мають змоги охопити весь потрібний базис. Окрім того, світ розвивається надто швидко. Саме тому починає розвиватися концепція неперервного навчання. В її основі принцип прагнення людини до самоосвіти і розвитку протягом всього її життя. Ми звикли, що навчання – це про відвідування школи, університету чи коледжу. Сьогодні ж ми маємо безліч можливостей, які допомагають нам отримувати нові знання протягом усього життя. Один із способів забезпечити таке навчання – це якраз неформальні практики освіти. Найкращим прикладом є саме ви, слухачі нашого курсу, адже проходження онлайн-курсів – це один із найпопулярніших і найдоступніших типів неформальної освіти. В Україні неформальна освіта охоплює такі галузі: позашкільну освіту, післядипломну освіту та освіту для дорослих, громадянську освіту, яка базується на діяльності громадських організацій, учнівське та студентське самоврядування та різноманітні освітні ініціативи. Неформальна освіта не має вікових, професійних чи інтелектуальних обмежень щодо учасників. Саме таке поєднання людей з різним досвідом дозволяє ефективно вчитися співпраці і взаєморозумінню. Переваги неформальної освіти. Вона добровільна і доступна кожному, гнучка, допомагає розвивати соціалізацію, сприяє швидкому засвоєнню нової та актуальної інформації. Щоб розповісти про всі можливості неформальної освіти, не вистачить і цілого курсу. Тому сьогодні ми зупинимося на кількох організаціях, що можуть запропонувати цікавий досвід для ваших учнів. Як ми вже згадували, неформальну освіту доволі часто пов'язують із громадянською освітою. В Україні існує багато організацій, які працюють у цьому напрямі. Пропонуємо вам коротко оглянути деякі з них, а докладнішу інформацію ви знайдете у додатках до цього модулю. Почнемо з агентів змін при Малій академії наук України. Це проєкт, орієнтований на учнів 8-10 класів, активних підлітків, які мають бажання засновувати та розвивати ініціативи, спрямовані на вдосконалення життя своєї громади. Щороку туди безкоштовно відбирають 125 учасників, які протягом кількох днів відвідують заняття. Усі заняття проходять в ігровій та творчій атмосфері з досвідченими тренерами і запрошеними лекторами. Подібний напрям також має організація «CACTUS» – Community Action Ukrainian Style. Її мета – заохочення соціальної відповідальності серед молоді 13-18 років. Вони організовують форуми, семінари, мають програму менторства, яка допомагає молоді реалізувати їхні власні проєкти.
Будуємо Україну разом, або ж коротко БУР – волонтерська програма, яка через спільну працю, подорожі та неформальну освіту об'єднує українську молодь. У 2014-му вони починали як акція відновлення будинків на сході України, пошкоджених під час війни. Зараз же пропонують багато різноманітних заходів, покликаних посилювати громадянську позицію в української молоді. Плюс неформальної та інформальної освіти в тому, що фактично її може організовувати будь-хто, хто має час і знання, якими прагне поділитися, зокрема і молодь. Наприклад, це може бути організація шкільного чи студентського кіноклубу, у якому однодумці не тільки разом переглядають кінострічки, а й аналізують та обговорюють їх із погляду кіномистецтва. Або розмовні клуби іноземних мов, дискусійні клуби чи гуртки з ораторського мистецтва. Перевага неформальної освіти у тому, що вона не обмежується формальними списками освітніх програм, а відкрита до будь-яких ініціатив. Для будь-кого, хто може і хоче допомогти іншим розвиватися. Отже, ми з вами обговорили, що таке інформальна та неформальна освіта, які її головні характеристики, переваги та навели кілька прикладів організацій в Україні, що пропонують захопливий досвід для молоді. У наступному відео ми продовжимо цю тему, а також дізнаємося, що таке Gap Year і які можливості він відкриває.